Складемо візуальний конспект для вивчення довільного трикутника. Трикутником називається геометрична фігура, яка складається із трьох точок, які не лежать на одній прямій і послідовно з'єднуються відрізками. Кожна сторона довільного трикутника повинна бути менша, ніж сума двох інших сторін, але більша, ніж їхня різниця. Всі внутрішні кути в трикутнику дорівнюють сто вісімдесят градусів. У будь-якому трикутнику можна провести з однієї вершини три відрізки. Висота під прямим кутом до протилежної сторони, медіана, яка ділить протилежну сторону навпіл, і бісектриса, яка кут, з якого виходить, ділить на два рівні кути. Розглянемо бісектрису в довільному трикутнику. Бісектриса поділяє сторону, до якої вона проведена, на відрізки, пропорційні до сторін трикутника. А відноситься до Б, як С відноситься до Д. Якщо ми в трикутнику проведемо три бісектриси, то точка перетину цих бісектрис буде лежати всередині трикутника і буде центром вписаного кола. Розглянемо медіану. Медіана розбиває трикутник на два рівновеликі трикутники, у яких площі рівні ес один дорівнює ес два. Якщо ми побудуємо три медіани, то точка перетину медіан теж буде лежати всередині трикутника. І площі всіх шести трикутників будуть однакові. Площі рівні. Площі рівні. Якщо ми проведемо медіани, то точкою перетину вони будуть ділитись у відношенні два до одного. Щоби знайти довжину медіани, проведено до сторони С Скористаємось наступною формулою. М в квадраті дорівнює а в квадраті на два плюс b в квадраті на два мінус c в квадраті на чотири. Перейдемо до висот. В гострокутньому трикутнику висоти, проведені до протилежних сторін, перетинаються в одній точці. У прямокутному трикутнику висоти, проведені до сторін, перетинаються у вершині прямого кута. В тупокутньому трикутнику висоти, проведені до сторін, виглядають наступним чином. Висота проводиться до продовження сторони, і висота проводиться до продовження сторони. І висоти перетинаються за межами трикутника. Навколо будь-якого трикутника можна описати коло. Радіус описаного кола визначається за формулою на B, на С і на чотири площі. Зручно користуватися наступною формулою. А поділити на синус альфа дорівнює два радіуси. Вписане коло лежить на перетині бісектрис. У будь-який трикутник можна вписати коло. Щоби знайти радіус вписаного кола, запишемо формулу два ес А плюс Б плюс С. Для трикутників існує дві теореми. Теорема косинусів і теорема синусів. Теорема косинусів поєднує наступні речі таким чином. Довжина сторони навпроти кута С в квадраті дорівнює сумі квадратів сторін, які виходять із цього кута, без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Теорема синусів.
А відноситься до синуса альфа так само, як Б відноситься до синуса бета і С відноситься до синуса гамма. І ця величина є стала, і відповідно вона дорівнює діаметру описаного кола. Перейдемо до площі. Формула для обчислення площі S дорівнює одна друга А на H. Висота проведена до сторони А Б альфа. В такому випадку площа обчислюється одна друга А на Б і на синус альфа. Якщо в трикутнику відомі три сторони А, Б, С, то ми використовуємо формулу Герона. S дорівнює корінь півпериметр, півпериметр мінус А, півпериметр мінус Б і півпериметр мінус С. Якщо в трикутнику всі сторони рівні, то формула наступна: А квадрат корінь з три на чотири. Якщо в трикутнику кут прямий, то ми використовуємо формулу S дорівнює одна друга А на Б. Корисно згадати про подібні трикутники. Якщо відношення відповідних сторін А до А один дорівнює К, то відношення площ S до S один дорівнює К квадрат. Тренуйте пам'ять. Бажаю успіху!